Механічні явища. Пояснити наведені прислів'я з наукової точки зору. Хто прямо їздить, в полі ночує. Волом зайця не догнати. Баба з возу, кобилі легше. Танцює, як цап на льоду. Хлопчик, який сидить на верхній гільці дерева, тримає в руках сливу, яблуко і черешню, у якого фрукта найбільша потенціальна енергія. У яблука, потім у сливи і черешні. Чому прилад, призначений для вимірювання сили, називається динамометром? Тому що раніше одиницею сили була дина. Ребуси. Метр. Час. Сила. Динамометр. Передача. Енергія. Трактор. Розгадаємо кросворд. Тіла змінюють свою швидкість при зміну форми тіла внаслідок взаємодії з іншими тілами називають. Хто встановив залежність, що сила пружності пропорційна деформації? Четверте питання. Взаємодія між молекулами є причиною виникнення сили. П'яте. Як називається країна, в якій будинки ставлять на спеціальних пружинах? Перевіримо. Треба записати формулу з початкових літер. Персик, авто, жираф. Це вага тіла. П дорівнює добутку маси помножити на G. Фініки, апельсини, молоко.
Сила дорівнює добутку маси на прискорення. Це висновок другого закону Ньютона. Акула, фотоапарат, слива. Робота позначається літерою А. Дорівнює добутку сили F помножити на S. Це механічна робота. Риба, велосипед і ведмідь. Маса тіла. Кажуть, що він тече, як річка, тільки в одному напрямі і назад не повертається. Час. Ні риба, ні м'ясо, тіло, що допомогло відкрити фізичний закон. Яблуко. Її у нас немає, коли спимо. Немає на більшості уроків, але вона є на перерві і на уроках фізкультури. Швидкість. Що не має довжини, глибини, ширини, висоти, а можна виміряти? Час і температура. Коли доба коротше, взимку чи влітку? Доба – це завжди двадцять чотири години. Один оберт навколо Землі супутник робить за одну годину сорок хвилин, а інший за сто хвилин. Як це може бути? Одна година і сорок хвилин – це і є сто хвилин. Швидкість, молекули, інерція, густина, ваги, дифузія, об'єм, кілограм, які з перерахованих термінів є фізичними величинами? Швидкість, інерція і дифузія. Це цікаво. Чому після деформації багато тіл знову повертають свою форму і розмір? Під час деформації завжди виникають сили пружності, які перешкоджають деформації і спрямовані проти сил, які їх спричиняють. Чому небезпечно вести автомобіль на великій швидкості, мокрою чи заледенілою дорогою? Тому що занадто мала сила тертя між колесами і дорогою, і в разі потреби раптової зупинки зробити це неможливо. Чому людина може переміщуватись по землі?
Ноги штовхають землю, а земля з такою самою силою штовхає ногу людини. Маса людини значно менша за масу землі, то людина набуває прискорення і рухається, а земля ні. Під час зіткнення легкого автомобіля з навантаженою вантажівкою легковий автомобіль пошкоджується завжди більше, ніж вантажний. Чому? Сили, прикладені до тіл різної маси, а отже тіла зазнали різних деформацій. Чому мости через річки, по яких проїжджає транспорт, ніколи не роблять увігнутими? У нижній точці такого моста вага автомобіля чи поїзда стає більше за значенням доцентрової сили, і перевантаження може викликати руйнування моста. Чому в гоночних велосипедів кермо опущено низько? За такого положення керма гонщик нахиляється вперед, і його тіло набуває більш оптичної форми. Чому важкий предмет, шафу з книгами, часто буває важко зрушити з місця? Треба перебороти силу тертя спокою, яка з усіх видів сухого тертя найбільша. А чому тварини, що живуть у воді, мають оптичну форму? Така форма зменшує силу рідинного тертя. Чому парашутист при розкритому парашуті може рухатись рівномірно? Сила тяжіння, сила опору повітря зрівноважені. Чому лижник, стрибаючи з трампліна, нахиляється вперед? В такому положенні тіла опір повітря зменшується і дальність польоту зростає. Чому в одному з циркових номерів сильний удар молота по масивному ковадлу не завдає ніякої шкоди людини, а на голові якої покладено ковадло? Маса ковадла досить велика. Воно під час удару набуває незначної швидкості, і значна частина кінетичної енергії молота в момент удару перетворюється в потенціальну енергію деформації. Чому воротар, приймаючи м'яч, подається назад?
Таким чином збільшується тривалість удару, внаслідок чого зменшується сила удару. Чому підшипники в точних механізмах виготовляють з дуже твердих речовин? Чим твердіше тертові поверхні, тим менше буде сила тертя. Рука золотої статуї в грецькому храмі, яку цілували парафіяні, за деякі років, десятки років, помітно схудла. Чому? Чому зношуються підметки черевиків, стираються до дірок лікти піджаків? Барон Мюнхгаузен розповідав одного разу таку історію. Він розбігся і стрибнув через невелике болото. Під час стрибка він зауважив, що не дострибне до протилежного берегу. Тоді в повітрі він повернув назад і повернувся на той самий берег, з якого стрибав. Чому це неможливо? Швидкість тіла змінюється тільки при взаємодії. З початкових літер треба скласти назву фізичної величини. Шарф, лев, яблуко і халва. Шлях. Риба, окуляри, барабан, огірок, тигр і айсберг. Робота. Характеристика руху тіла. Швидкість. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у місті Севр був прийнятий еталон маси, сплаву яких двох металів виготовлений цей еталон. Зі сплаву платини і іридія. Сила, яка заважає механічному руху. Сила тертя. Дверцята шаф у дитячій кімнаті стали скрипіти. Змазали петлі мастилом, і скрип припинився. Яке явище використовували? Зменшення тертя. Як стає в пригоді диким свиням міцна шкіра з шорсткою гладенькою щетиною?
Це дає їй можливість з малим тертям продиратися через лісові хащі. Газелі мають дуже маленькі копитця, що це їм дає? Вона біжить, торкаючись землі лише кінчати, кінчиками копит, що дає змогу їй розвивати швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів в годину. Чи однакова швидкість течії річки вздовж усієї її ширини? Неоднакова. Швидкість течії біля берегів, де певна маса води зазнає більшого тертя у взаємодії з берегом, буде меншою. Які явища природи? Ви везете добро на возі, на території чужій, ось віз підскочив на дорозі, упав додолу ваш сувій. Інерція. Пливли ми радісно гуртом, ті парус прямо натягали, ті одностайно ударяли об воду веслами. Взаємодія тіл. До наступних зустрічей!